Не встигла вам, на жаль, показати, ну, я знімала раніше, показати квітування півонії Colonel Owen Cousins. Уже окремі квіти опадають, але ось окремі ще тримаються. Її треба обов'язково підв'язувати, тому що <laughs> ця дуже важка квітка, вона хилить додолу стебло. Стебла здаються міцні, але все рівно вони не тримають квітку. Тому що сама квітка, ще раз повторюю, досить важка і досить велика кількість у неї пелюсток. Колонел – це поза всякими сумнівами, це квітка просто вищого пілотажу, як то кажуть. Погляньте на цю квітку, яка вповні розкрилася. Там всередині бачимо зеленуваті приймочки з маточками. От, і ось ці пелюсточки, які всередині і вивершуються над широкими пелюстками, вони створюють враження такої вибуху, такої краси білосніжної піни. Коли півонія розквітає, вона має такий ледь рожевий відтінок. Зараз спробую знайти. Так, ні, це не її. Так, на жаль, не можу вже знайти квітку, яка недавно розцвіла, але ви маєте бачити ось тут, бачите, середні, нижні пелюстки, вони мають рожевий відтінок. І перші квіти ось саме такого відтінку були, але потім вона світлішає. І ось уже в кінці цвітіння вона така білосніжна піна. Розмір куща в цьому році у нього 36 бутонів, посаджений у 2020 році. Висота півонії 95 сантиметрів, найвища квітка має висоту. Ну, можна сказати, що кущ дуже швидко наростає. Півонія має дуже ніжний аромат. Квітка просто, ну, так ніжно пахне. І ось ці кульки такого морозива вивершуються. Не можна сказати морозива, тому що це кулі величезні, просто величезні кулі. Морозива вивершуються на вершині кожного стебла. Отже, полюбуйтеся ще квітами.